Усім привіт, слава Україні! Прийшов на поле, в нас вчора ввечері і вночі була дуже сильна гроза. Прийшов і з цього всього, як то кажуть, шоку не встиг <laughs> взяти телефон, навіть не те, що не встиг, якось не здогадався зняти. Повністю нам разом з цеглою вітер, був дуже сильний вітер, прям такий ураганний вітер, відкрив нам сітку. Добре, що після нього не було граду, що все гаразд. І повністю цю сторону, бо вітер був з цієї сторони, разом з цеглою отак пів поля відкрило. Деякими місцями сітка разом з цеглою забрало, викинуло на ряди. І з цієї сторони сітку також склало, відсунуло, разом вся цегла лежала ось так по полю. Тут от ось так та плямка, видно, це так сітка була складена, а потім ось так сюдою разом з цеглою. Щойно ходив, накрив назад, бо далі гримить, гримить від самого ранку зі всіх сторін. Ось там так видно темно, з тамтої сторони темно. Куди не подивишся, всюди, всюди гримить і блискає. Не знаю, що сьогодні буде. Сьогодні мали дозакладати розсаду. Не знаю, то жара нереальна, то грози зараз. І не знаю, <laughs> що з цього всього вийде, тому що, ну, капець погода. Ось, і заодно, поки накривав, було відкрите, хотів показати. Попався мені перший такий стаканчик, що я побачив, що вже є плюс-мінус нормально коріння. Ну, вони всі приблизно одинакові. Це так виглядає в нас Азія. Завтра буде їй 2 тижні. Ось такий вигляд має коренева система. Ось ще один дуже великий плюс прозорих таких стаканчиків. Повністю видно кореневу систему. Тобто нема такого, ви там думаєте, є корінь, нема кореня, коли заклали і так далі. Тут зразу все, як то кажуть, видно повністю. Ось такий вигляд вона має. Взагалі шикарнюча. Серединка. І я думаю, вже найближчим часом буде починатися зрізка. Ми так і поступово йшли. Один бугорчик, другий, третій. Буде починатися зрізка на днях. Залежить все від погоди. Але ще плюс нам треба тут так виходить, що дуже розтягнуто в нас йде закладка вусиків, тому що дуже багато їх. Дуже багато вусиків. І, наприклад, ось Азія вже 2 тижні. А ось ці 4 бугра остатніх. Тут Мурано є, Аня і не пам'ятаю ще, який тут сорт, ще навіть не закладалися. Тобто ось настільки в нас розтягнуто є, ми просто не встигаємо, але час ще є, навіть якщо ми найближчими днями закладемо, то до середини, ой, перепрошую, до початку серпня розсада якраз буде готова, і тоді ми вже будемо відправляти. В кого є, наприклад, суто Азія, і ми Азію зараз зріжемо, ми їм зможемо вже відправити. Тобто, ну, якщо в когось, наприклад, Азія і Мурано, а Мурано ми ще не заклали, відповідно, я не думаю, що є сенс відправляти зараз окремо Азію, потім окремо Мурано. Вже почекаємо, коли підросте Мурано, і вам відправимо разом з Азією разом. А в кого, наприклад, у нас там Азія і Фенела, наприклад, перші були закладені бугри вівторок, середа, тобто 2 тижні тому. Якраз ми їх разом зріжемо. І в кого є окремо Азія, або Азія з Фенелою, або окремо Фенела. І ще там якийсь один сорт в кінці на тому бугрі, не пам'ятаю, то ми їх всіх вам відправимо. А решта просто ми за вами буде заброньовано, ми повідкладаємо. Просто ви, якщо навіть були перші, другі, п'яті в списку, ось, але просто ви ще замовили, наприклад, інший сорт, який чуть-чуть пізніше буде зрізка його йти, то, відповідно, я думаю, логічніше буде почекати, щоб ваші всі сорти підросли і відправити вам все однією посилочкою. Ось, тому, ну, не мається на увазі, що ми, наприклад, той, хто замовив перший, але він замовив Азію і Мурану, Мурану нема, наче ми йому нічого не відправляємо. Ні, ми цих, наприклад, ваших 50 Азії відкладаємо, але чекаємо на Мурану. Зрізаємо Мурану, тоді беремо ваших 50 Азії, наприклад, чи там 30, чи там 20, хто скільки замовляв. Все, просто по списку відправлення не буде йти в такому правильному порядку. Буде трошки кориговка по наявності розсади. Але це все буквально там до тижня часу. Тобто нічого катастрофічного, критичного немає. На початок серпня розсада буде вся готова. Тобто ми всім казали, на початок серпня будемо відправляти, але ця розсада, яка буде готова в кінці липня, ми будемо телефонувати певні сорти, які вже є. І цю розсаду вже будемо відправляти, якщо людині вона потрібна, то вже прямо коли ми вже її зріжемо, кінець липня. Як ні, будемо тримати вже її до серпня. Так що, кому терміново, можете вже писати на Viber. З перших, я ж кажу, буде Азія, Фенела, Роксана.
І ще там, здається, один сорт. Це все пишіть, я вже потім детальніше подивлюся, у мене там є записано. Ось, так що ось такі в нас справи. Надіємося, грози більше не буде. Мали сьогодні зранку закладати розсаду, але люди передзвонили, не їдуть, переживають, бо щоб не змокнути, я розумію, бо дійсно гримить зі всіх сторін. Невідомо, що ще сьогодні може бути. Так що, кому треба дощу, бажаю всім дощу, тому що у нас випадає раз на декілька днів, випадає, якраз поливає мені розсаду і полегшує мені трошки працю, але, на жаль, ось такими трошки наслідками, з таким вітром. Декілька там кущиків пошкодило цеглою, ну це не критично, могло бути гірше. Все, всім дякую за увагу.